Якщо ми говоримо про залізничний переїзд, то, ну, давайте так, ми зараз правила відкидаємо, зараз більше техніку проїзду. Дуже важливо на переїзд, коли ми заїжджаємо, не докочуватись, не скидати на нейтралочку, а заздалегідь важливо перейти на нижчу передачу, щоб оберти стали вищими. Умовно, виїхали по дорозі, давайте так, залізничний переїзд, як правило, він такий, да, з рейсами, тому ми дійсно маємо їхати повільніше. Це логічно. І ось ми маємо перейти на першу або на другу передачу, в залежності від того, який той переїзд, і на трошки більших обертах, ні в якому разі не з натиснутим щепленням, з відпущеним щепленням, на трошки більших обертах проїхати цей залізничний переїзд. Там кут, не кут, то вже інше. Там я не прихильник того, щоб під кутом заїжджати якимось там, або навпаки там під прямим кутом заїжджати. Але якщо ми будемо заїжджати під косим кутом, то може бути проскользування коліс. Тому да, бажано під прямим кутом, але це вже нюанси. Найголовніше я сказав, це на передачі і на вищих обертах, щоб машинка точно витягнула, тому що там може застрягнути і заглохнути. Але заглохнути на залізничному переїзді, я вам скажу, це ще та історія. Тому, щоб такого не було, ставте найнижчу передачу, піднімайте оберти хоча б до двох тисяч і спокійно проїжджайте.